Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги сережки Кліпси. Вони виготовлені з міцної нержавіючої сталі, що забезпечує довговічність та стійкість до потемніння. Вони доступні у сріблястому та золотистому кольорі, тож ви можете обрати той, який найкраще підійде до вашого стилю. Сережки універсальні, тому вони підійдуть як для. Повсякденного носіння, так і для особливих випадків, сережки Кліпси це стильний та універсальний аксесуар, який можуть носити як чоловіки, так і жінки. Пропонуємо до вашої уваги золоту нержавіючу сталь. Ці золоті шпильки для сережок з нержавіючої сталі ідеально підходять для любителів виготовлення прикрас своїми руками. У комплект входить від 20 до 100 штук. Фурнітури для сережок та вуха, що входять до комплекту, забезпечують надійну посадку та комфортне носіння готових сережок. Вони ідеально підходять для тих, хто хоче проявити свою творчість та створити власні прикраси. Вони також є чудовим варіантом для дизайнерів ювелірних виробів та ремісників, які хочуть створювати унікальні прикраси для своїх клієнтів. Пропонуємо до вашої уваги сережки кліпси. Вони виготовлені з міцної нержавіючої сталі, що забезпечує довговічність та стійкість до потемніння. Вони доступні в чорному або сріблястому кольорі, що дозволяє обрати колір, який найкраще пасуватиме до вашого стилю. Сережки універсальні, тому вони підійдуть як для повсякденного носіння, так і для особливих випадків. Простий, але сміливий дизайн -шпильок зі штангою робить їх чудовим виразним предметом, який додасть нотку атмосферності будь-якому вбранню. Пропонуємо до вашої уваги підвізку браслет. Це модний та елегантний аксесуар, ідеальний для будь-якої вечірки чи особливого випадку. Намисто та браслет виготовлені з високоякісних матеріалів із клеймом 925-ї проби, завдяки якому вони забезпечують довговічність та стійкість до потемніння. Мінімалістичний, але стильний дизайн робить їх універсальними. Набір ідеально підходить для тих, хто хоче додати до свого вбрання нотки витонченості та елегантності. Підвізка браслет стане чудовим подарунком для будь-якої людини, яка стежить за модою та цінує красу простих, але елегантних прикрас. Пропонуємо до вашої уваги сережки для жінок. Це модний та стильний аксесуар, який додасть нотку елегантності будь-якому вбранню. Вони ідеально підійдуть для тих, хто хоче підкреслити свій образ та продемонструвати своє унікальне почуття стилю. Вони універсальні, тому їх можна носити як з повсякденним, так і з офіційним одягом, що робить їх чудовим доповненням до будь-якої колекції ювелірних виробів. Увага до деталей в цих сережках помітна в кожному аспекті їхнього дизайну. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів, що забезпечує довговічність та надійність у використанні. Пропонуємо до вашої уваги модні сережки підвіски. Металевий матеріал, використаний для виготовлення цих сережок, додає нотку вишуканості та елегантності загальному дизайну. Вони ідеально підійдуть для тих, хто хоче підкреслити свої прикраси та продемонструвати своє унікальне почуття стилю. Вони універсальні, тому їх можна носити як з повсякденним, так і з офіційним одягом, що робить їх чудовим доповненням до будь-якого гардеробу. Завдяки своїм високоякісним матеріалам вони забезпечують довговічність та тривалість у носінні. Вони стануть чудовим подарунком для будь-якої жінки, яка стежить за модою та цінує красу простих, але елегантних прикрас. Пропонуємо до вашої уваги сережки, пензлики з перлами. Це модний та стильний аксесуар, який додасть нотку елегантності будь-якому вбранню. Вони ідеально підійдуть для тих, хто хоче підкреслити свій образ та продемонструвати своє унікальне почуття стилю. Вони універсальні, тому їх можна носити як з повсякденним, так і з офіційним одягом, що робить їх чудовим доповненням до будь-якої колекції ювелірних виробів. Увага до деталей в цих сережках помітна в кожному аспекті їхнього дизайну. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів, що забезпечує довговічність та надійність у використанні. Пропонуємо до вашої уваги модні вишукані сережки. Сережки, виготовлені з високоякісної нержавіючої сталі, стійкої до потемніння, завдяки чому вони з часом зберігають свій блиск та новий вигляд. Вони доступні у сріблястому та золотистому кольорі, тож ви можете обрати той, який найкраще підійде до вашого стилю. Сережки універсальні, тому вони підійдуть як для повсякденного носіння, так і для особливих випадків. Дані сережки стануть чудовим варіантом для подарунка на будь-яке свято. Пропонуємо до вашої уваги довгі сережки підвізки. Дані жіночі сережки є чудовим доповненням до колекції ювелірних виробів будь-якої модної жінки. Вони мають великі кристали, які створюють сміливий та привабливий образ. Стрази розташовані по всій поверхні, що забезпечує максимальний блиск. Ці сережки призначені для носіння в особливих випадках або як акцент до більш повсякденного вбрання. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів, що забезпечує довговічність у використанні. Ці сережки ідеально підійдуть для тих, хто хоче додати своєму вбранню нотки гламуру та вишуканості.